Колінний суглоб – це один з найбільших та складних елементів опорно-рухової системи людини. Даний відеоогляд надасть можливість ознайомитись з тим, як влаштовано коліно, від чого залежить його функціональність і травмування яких частин суглоба може призвести до виникнення болю. Колінний суглоб забезпечує функцію підтримки тіла людини стоячи, під час ходьби і бігу. Для розуміння можливих проблем з коліном потрібно знати про будову колінного суглоба і яким чином всі елементи взаємодіють між собою. Важливі складові колінного суглоба можна розділити на 7 категорій: кістки, суглоби, зв'язки, сухожилля, м'язи, нерви та кровоносні судини. Колінний суглоб – це місце з'єднання стегнової і великогомілкової кісток, наколінка або, як ми звикли називати, колінної чашечки. Коліно – це синовіальний суглоб, а це означає, що суглоб знаходиться в капсулі, яка всередині заповнена синовіальною рідиною, призначеною для змазки поверхонь хрящів. На кінці стегнової кістки знаходяться два округлих вирости, які розташовані на одній лінії з латеральним і медіальним мищелком великогомілкової кістки. Колінна чашечка розташована в спеціальній поглибленій зоні між мищелками стегнової кістки, яка називається поверхнею наколінка стегнової кістки. Менша з кісток гомілки, малогомілкова, утворює з великогомілковою кісткою невеликий суглоб за межами колінного суглоба. В місці контакту поверхня стегнової та великогомілкової кісток покрита суглобовим хрящем, який має доволі товсту і пружну консистенцію. Він дає можливість взаємодіяти поверхні між собою без супутніх ушкоджень. Зв'язки – це щільні сполучнотканинні утворення, які з'єднують кістки між собою. Дві зв'язки розташовуються з зовнішніх сторін колінного суглоба, внутрішня бічна медіальна колатеральна зв'язка та зовнішня бічна латеральна колатеральна зв'язка. Інші дві важливі зв'язки розташовані всередині суглоба між стегновою і великогомілковою кістками. Передня хрестоподібна зв'язка попереду та задня хрестоподібна зв'язка ззаду. Зовнішня і внутрішня бічні зв'язки запобігають надмірному руху коліна з боку в бік. Передня і задня хрестоподібні зв'язки стабілізують суглоб. Передня хрестоподібна зв'язка не дає коліну зісковзнути занадто далеко вперед, задня хрестоподібна зв'язка запобігає зісковзуванню назад. Сумісно вони забезпечують рух суглоба вперед та назад. Між стегновою і великогомілковою кістками є два сполучних утворення – меніски. В поєднанні з хрящами вони забезпечують дві важливі функції. Перша – розподіляє навантаження в суглобі по великій площі, друга – допомагає зв'язкам забезпечити стабільність коліна. Наявність менісків дозволяє розподілити навантаження по всій поверхні, що значно зменшує тиск на суглобові хрящі. Слід відмітити, що відсутність менісків або їх пошкодження може в подальшому призвести до дегенерації суглобових хрящів.
Зв'язки в поєднанні з менісками забезпечують стабільність колінного суглоба. Без міцних зв'язок і менісків коліно було б занадто рухливим. На відміну від інших частин опорно-рухової системи, у коліні відсутні кісткові стабілізатори. Сухожилля схожі на зв'язки, але вони з'єднують м'язи з кістками. Сухожилля чотириголового м'яза з'єднує його з верхньою частиною наколінка, потім проходить через колінну чашечку та з'єднується з великогомілковою кісткою. З'єднання наколінка і великогомілкової кістки називається зв'язка наколінка. М'язи задньої поверхні стегна прикріплюються сухожиллями в різних місцях навколо коліна і допомагають м'язам стабілізувати суглоб. Механізм, який відповідає за розгинання колінного суглоба, складається з наколінка, зв'язки наколінка, сухожилля чотириголового м'язу і, власне, чотириголового м'язу. При скороченні великих м'язів задньої поверхні стегна відбувається згинання колінного суглоба. Найбільш важливі нерви проходять ззаду від колінного суглоба – великогомілковий і загальний малогомілковий нерви. Вони відповідають за контроль відчуттів і скорочення м'язів гомілки і стопи. Обидва нерви можуть бути пошкоджені у разі травмування коліна. Основні кровоносні судини проходять в задній частині колінного суглоба. Підколінна артерія і вена – найбільші судини, які живлять гомілку і стопу. По підколінній артерії кров йде до гомілки і стопи, а по підколінній вені кров повертається від стопи і гомілки до серця. У колінного суглоба досить нестабільна будова, при цьому він змушений витримувати всю масу тіла людини, особливо під час занять спортом, які пов'язані з надмірним навантаженням на всі елементи коліна. Отримані знання про основні складові колінного суглоба дозволять краще зрозуміти сутність виникнення болю у разі травмування коліна.
Audio Jungle.